Так, це відео буде на рахунок пари, якої произошло, на вашу думку, любов і велике притяження. Ну, ви думали, що це любов, що це капець. З чого все починалося? У вас починалося це все діло з любові в одного партнера. А другий партнер просто вскочив в стосунки з інших стосунків і вам начесав про любов, про брехню. Так як ваша цінність була любов, сім'я, людина це знала, людина вже прохавана, і вона вам на цю жалость вам надавила. Це був перший обман, із якого ваші стосунки вже розвалилися. І ця людина знала з самого початку, що вас обманула. З самого початку людина вже знала, що у вас нічого не буде. Зрозуміли, чому так? Тому що ви зайшли по любві, а людина зайшла по брехні. Да, любилися, було класно. Може, навіть та людина і повірила е, в ту, що ви будете разом, що буде все хорошо, все буде класно. От. Но, повторюся вже тисячний раз. Все, що построєно на брехні, де є бреха, брехня, обмани, схеми, маніпуляції, недоговорки, приречене на розпад. І навіть коли вже людина повірила, та я, що брехала, повірила, що у вас все буде, тому що вона бачила вашу любов, бачила вашу заботу, і людина увірувала в вашу любов. І прийшло наказання. І прийшло наказання. Вас предали, і зрадили, і викинули. Тому що з самого початку там не було ніякої любві. Там була брехня. Вам брехали постійно. І дивіться, був момент, коли ваша половина кудись поїхала. Була якась поїздка, і ви вже запідозрили, що щось там було не так. То в той момент вже було так, як ви собі запідозрили. Там вже воно й було. От, людина захищала свої цінності, захищала, ви там, може, щось говорили, вас інтуїція вам показала. І коли ви узнали за зраду, за предательство, ви впали в депресію, впали в темницю, вас нікого нема, ви ні з ким не спілкуєтеся з протилежної статі, ви горюєте, вам болить серце, у вас відкрита рана, ви чекаєте на звільнення цієї людини, а людина в цей час пішла зразу в інші стосунки. Може навіть бути два дні, три дні людини пройшло. І людина пішла в стосунки до тої людини, з якою була в поїздці, або було знайомство за вашою спиною. Ваша людина мала не одне знайомство.
Цій людині, що предав, будуть душевні муки, і людина получить свої бумеранги. Е, людина зайшла е, у ваші стосунки як криса. Як криса. Бачивши ваші щирі наміри, могла за ваших багатств зайти також. Як криса зайшла, людина була в розпалі, ту людину кинули або предали ту людину, кинули. І людина со злості е, зайшла до вас. Маніпулювала, робила схеми з вами, тому що людина ізначально вас не любила. Людина так себе самостверджувала через вас, через вашу любов, через вашу заботу, через вашу світлость, через ваше вміння вибирати да і ні, що ви сильна людина, що ви сильна лічність, що ви можете одрізати в будь-який час. Людина увірувала, що от, все, супер, це мої, мій мужчина, це моя жінка. І, може, навіть і забулася ця людина, як все починалося. Но потім все почало давати свої знаки. Могли бути такі штуки під час ваших стосунків, людина могла говорити, я тебе не люблю, ти мене не любиш, робити вас винним, робити вам чувство вини, підв'язувати вас на время, пропадати, засаджувати вас в депресію, робити ці качелі. Людина не любила вас, того це з вами робила. Вона така, виходить, типа, оцей кожен раз, що у вас був, це було людина вас кидала, і ну, людина вже віддалялася від вас. В той момент людина була з іншою людиною, переспала, і появлялося чувство вини, і людина появлялася до вас і говорила, ти мій найкращий котик, ти моя найкраща зірочка, я тебе найбільше люблю, лучшого її нема, а вже все було вмерто. Вже було все вмерто, вже не було нічого. І людина до вас приходила не з любов'ю, як жінка з чоловіком любиться і говорить це раді любві, а із сожаління або якось, типу, воно совість, типу, людину їла. Але за пару раз людину перестала їсти совість, тому що людина зробила так, щоб ви були е- з тої пари, якої ви були інь-янь, людина превратила вас в себе в голові винуватого. Ви стали винувата людина. Ви стали жирна, ви стали негарна, ти став п'яний. Коротше, людина почала робити вас поза очима і вам робити так, щоб вашу оцінку знецінити, для того, щоб людині оправдати свої ці гнилі поступки, щоб людина оправдала своє, свої зради, щоб їй не було стидно, щоб вона собі е, получала задоволення.
в майбутньому. І, типу, людина вважає себе такою високою, людина вважає себе духовною, о, що тут вона все, людина себе оправдала і пропала безвість. Ну, типу, все, людина не виходить на зв'язок. Ви можете чекати, з жінками, чоловіками іншої статі не бути, у вас не буде получатися, тому що ви любите цю людину, соответственно, яка б у вас людина не була, вона не та, вам болить, вам крекче, природа потребує, але душа болить, і якщо не людина, вам воно взагалі не то, ви чекаєте ту людину, сидите в депресії, в апатії, пишете письма, не відправляєте, продивляєтеся її в тарологів, цю людину, а людина собі полетіла путешествувати, двіжувати, займатися своїм міром. Е- Даже що таке може бути, що у вас може чувство вини, що ви ще й винні за те, що людина вам е- зрадила, вас предала, що у вас може бути чувство вини, що ви винуваті. Або ви вже зустрічалися, або переписувалися, і вам людина прив'язала вже чувство вини, що ви винуваті із-за того, і, типу, я тобі і змінила із-за того, що так, так, так. Дивіться, люди, немає поняття ізміни, немає оправдання ізміни. Її взагалі не існує. Не питайтеся цього робити. Його взагалі не існує. Якщо ви хотіли ізмінити, ви повинні були прийти, сказати так і так і так, дати вибір вашому партнеру, тому що ви знаходитеся в стосунках. І це треба розуміти, це пара. Ви в отвіті одне за одного. Ви повинні були сказати, що так і так, я йду туди, ти остаєшся. Людина зробила вибір, а так це називається підлість. От. Що далі відбувається? Людина вступає в нові стосунки, може бути, це не нові. Я думаю, там людини було з три-чотири таких, як ви, стосунків. І людина вас всіх брала, людина вас брала іграми і так робила з іншими людьми. От. Ці всі качелі, і коли у вас були ссори, і ви сварилися з цією людиною, потім людина пропадала на якийсь певний час, ви думали, що вона обіжається, ви виходили перший на зв'язок, починали миритися, ну бо ви ж винуваті. А людина в той момент писалася з тими людьми, получала увагу з тої сторони, виговарювалася тим людям, людина могла зустрічатися, спати, гуляти в то время, коли ви винили себе і чекали, поки людина вийде на зв'язок. Ну вона не виходила до вас на зв'язок тільки за того, що їй не потрібно було виходити на зв'язок. Тому що свої потреби, які є у вас в половинці, вона закривала іншою людиною. Ви мучились, страдали, помирали, потім вставали і йшли, і шукали якийсь позитив в цій ситуації, винили себе і приходили з сто одною розою, і просили в неї вибачення, чи в нього, наприклад, там носки купляли, і просили в нього вибачення. А насправді там не було за що просити. І прикиньте, і це все людина бачила, людина це знала і приймала від вас ці всі знаки внимання, і після цього всього лягала з вами далі знов е- в ліжко і обнімала, і говорила, що вас любить. Прикиньте, як вас людина ненавиділа.
Це якась сімейка Адамсів. Там всі такі. Там всі такі, там стільки скелетів скрито в цій сім'ї, що просто капець. Там мамаша, е, якщо візьмемо зараз мамашу, то там ужас, там одна схема маніпуляції, е, одне маніпуляції. Чоловік, е, чоловік е, в, в ілюзіях живе, йому создають бульку важності, що він важний чоловік, що він дуже важний, що без нього нічого не происходить. Це робить мамаша з дочкою. Це мамаша з дочкою робить. Е, про те, що йому дають, создають вид важності, що він такий важний, що без нього нічого не може, не може бути. Но вони обоє, вони маніпулюють ним. Він в них рахується як собака. Якщо щось не так, вони його натравлюють на когось іншого, якщо, наприклад. І мамаша е, займається движенням, яке займається доця. І вони обоє одне одного прикривають. І е, батько може теж мати гріхи, бо він мужчина. І от дочка або син звідси з цієї сім'ї теж знає цей гріх, і виходить, що цей бреше цьому, це бреше жінка, це бреше тут. І виходить, що ваша е, пара ізначально вже була розбита із-за того, що е, ця сім'я являється уже брехливою з самого початку. І ваш чоловік і жінка, вони ізначально прийшли сюди вже брехливі. От така історія получилася. І на даній ситуації людина собі бігає по інших партнерах, вами не париться, ви, вас болить, ви чекаєте на людину, бо ви, бо ви, бо ви в ілюзіях жили, вам розбили серце, у вас велика рана, у вас дуже велика рана на серці, у вас серце розбито, вам болить, ви не можете в це повірити. Ну як же, ну як же, ну як же, ну, ну як же, вона ж люблю казала, ну, ну ми ж любов була, ми ж обіцянки давали. Понімаєте, що ця людина робила з вами і з іншими людьми точно те саме. Вам в голову це не вкладається, для людини, для людини отако, о, тому що там баба з дідом робили точно те саме. Там, там треугольники в родині постійні. Там нормально, коли в них є в родині, там е, навіть не знати, чи ця дитина може бути, та, чи та дитина могла бути того батька. Там настільки все замішано, що просто капець. Там одні треугольник, треугольник на треугольники, баба з дідом, друга баба з дідом, по матері лінії, по батьковій лінії. Там е, сім'я пропітана брехнею, виставляють себе люди аристократичні, що вони такі всі класні, що вони щирі. А насправді там куча брехні. А вас, якщо взяти, то ви, ви думали, що може ви погана людина, то насправді ви хороша людина, і у вас хороші качества, у вас дуже цінні цінності. І за цього вас і обманули.
Крали, навіть може, що гроші крали у вас. Наприклад, там ви десь вийшли з машини, могли, наприклад, там, чи з хати, вона могла, наприклад, чи він мав вкрасти у вас з сумки гроші. І таке може бути, тому що в людини немає цінностей. Це ваша цінність сім'я, ваша цінність любов, сім'я, ну не тої людини. Людина получає карму конкретно, і людина не шарить. Що батьки не шарять, собі далі продовжують ігри грати, що діти, дочка, син. Коротше, баба дивиться на маму, мама дивиться на доцю і на сина. Коротше, одне те саме роблять. Тільки проблема в тому, що люди розбиваються серця і люди страдають. Ось така інформація. Кому відігралися, приймайте. Зрозумійте одне, ви страдаєте, болієте по людині, яка взагалі вами не париться. Людина знаходиться в інших стосунках і знов говорить іншій людині, який ти красивий, який ти гарний, я тебе люблю, я без тебе не можу, мені тебе послали вищі сили, дякую Богові, що ти в мене є, така класна, да ти мене спасла, да ти мене витягнула з двіжух, да ти лучше всіх, всі жінки паршиві, а ти в мене найкраща, подивися, ти просто богиня, ти просто красавиця, ти гарно так готуєш їсти, ти так гарно прибираєш, ти так гарно справляєшся з проблемами. Ти взагалі просто людина, ну, просто послана Богом, щоб спасти мене, спасти мій рід. Е, ти взагалі, ти просто сонце в моєму житті. Е, ти вмієш дарити радість, в тебе такі гарні руки, ти так вмієш себе собою володіти, е, ти такий терплячий, е, у тебе такі класні друзі. До речі, може знайомитися з вашими друзями спеціально для того, щоб потім вас оклівітати, або коли ви розійдетеся, щось з цими людьми переспати і вас уніштожити. Пам'ятайте, що якщо є у вас друзі, то вже може бути спілкування, або навіть вже було ето движення, щоб вас уніштожити. Того й було знайомство з друзями. Того й людина хотіла е, знайомитися з вашими друзями. Ви не хотіли, а людина хотіла. І цю всю штуку людина знов говорить іншій людині. От і все. І іншій людині це саме говорить. А ви страдаєте, плачете по цьому чоловіку. Прикидаєте? А в нього взагалі навіть серце не, не болить, тому що, дивіться, е, пройшов вже час, там місяць, два, три, чотири, п'ять. Ви прикидаєте, м, пройшло місяць, два, три, чотири і п'ять, і людина, знаючи, вона ж вам казала, як вона вас те саме говорила вам, знаючи, як ви страдаєте, ви ще можете бути після прошлих стосунків не відійти. Людина знає, як вам було больно. Людина, знаючи це все, не приїхала до вас. Не оправдовуйте її, вона не приїхала до вас. Людина займається своїм життям, а не приїхала вона до вас, немає ніяких причин. Проста причина, не хочу, її не надо цій людині, те, що вам надо. Вона причиняє вам боль спеціально, тому що зрада була зроблена спеціально. Людина не париться ніякими вашими чувствами.
Не партеся цим. Ви розумієте, людина не, не приїжджає до вас тільки із-за того, що її начхать на вас. Як було, так і є. Не оправдовуйте цю людину. Ви думаєте, що людина вам послана від вищих сил, угу. Що давала вам заботу. А насправді, бачите, яка людина оказалася, з якою гнильцою. І ця людина боїться, що ви цю гнильцю ніде не висвітлили. І може бути, коли ви розійдетеся або розійшлися, людина могла окліветати вас поза спиною вашим же друзям, вашим родичам, для того, щоб себе висвітлити і бути хорошим. Що це ви паршиві, ви це зробили, ви винуваті в тому. Приймайте інформацію.